Вони змінили шовк на міцну тканину, а модні принти на камуфляж. Львівське ательє, яке шило одяг для світових брендів, з початку повномасштабного російського вторгнення взяло шити форму для наших захисників. Так зародився бренд «MILIGUS», який вже відправив на передову понад три з половиною тисячі комплектів тактичного військового одягу. За натівськими взірцями та побажаннями самих військових вдалося створити якісні моделі. В ательє також шиють жіночі комплекти, а ще форми для працівників Де Ес Ен Ес.
А ми тиждень були вдома в підвалі з дітьми, а потім, коли дуже почала літати авіація, ми поїхали.
Альона з Харкова у рідному місті працювала на швейній фабриці. Та зараз вона у Львові шиє військові однострої і вірить, що так наближає нашу перемогу.
Якщо кожен буде займатися тою справою, якою він може займатися, і ну, це поступово, маленькими шажочками ми будемо йти до перемоги, скоріше вже це закінчилося, якщо чесно. Але нам повертатися нікуди. У нас у будинку п'ятнадцять потраплянь.
Раніше у цьому ательє шили одяг для світових брендів С Ш А, Данії, Франції. Нині ж працюють над формою для українських захисників. Перепрофілювання дало змогу знову запустити виробничий процес, адже через військові дії замовлення припинились.
Ми звернулися до наших бійців із проханням, щоб вони нам порекомендували, яку вони хочуть мати форму. Ми відшивали партії, відповідно, ті партії відправлялися на фронт, давалися фідбеки, ми коригували конструкції, знову відшивали. І ну так, отак ми працювали.
Експерименти тривали два місяці. Львів'янам вдалося створити комфортний та якісний військовий одяг натовських зразків.
Усі кишені, які влазиться ріжок, повністю закривається. Маємо накладки для того, щоб не витиралися кишень. Також у нас є кишеня велика тут, тут, наколінники.
Одяг відшивають усіх розмірів від сорокового до шістдесят четвертого. Це кітелі, штани, сорочки та панами.
Пошиття форми відрізняється від пошиття звичайного одягу тим, що тут кожен має серйозно відноситись, тому що на фронті нема машинки, нема нитки. Якщо відірветься гудзик чи розпориться шов, це військові штани. І, відповідно, є моменти, на які найбільше йде навантаження. Це є ліпучки, от, гудзик.
Шиють також жіночі комплекти, а ще форми для працівників Де Ес Ен Ес. Днями ательє виграло грант на закупівлю спецобладнання для пошиття військового одягу. Це допоможе збільшити продуктивність на двадцять відсотків. Загалом за чотири місяці роботи вдалося пошити понад три з половиною тисяч комплектів форми. Мирослава Прокопюк, Володимир Улюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.